Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Оскільки нам стало відомо, що слухачі полюбили легенди <coughs> про козаків, то сьогодні теж чергова легенда. Легенда про славу козацьку, про битву козацьку і про невмирущість козаків. Будь ласка, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. Гарні слова сказані про козаків. Ми сьогодні хочемо вам повідати невеличку легенду про козацьку славу з поля Берестецької битви, де ми постійно відвідуємо це поле і вшановуємо тих козаків, які загинули, віддали своє життя за волю і незалежність України. Було це у 1651 році, коли козаки на полі Берестецької битви протистояли найбільшій армії світу Речі Посполитої. І ось так вийшло, що козакам треба було відступити з цього поля, а ззаді було болото. Як їм відступити? І тоді наше керівництво, козацький полковник Іван Богун приймає важливе рішення відступити через болото. Значить, вистеляючи свій шлях через болото возами, що тільки дровами, лісом, болото велике, але пробивши такий великий шлях, козаки відступили і відійшли далі для того, щоб згуртуватися, щоб дати відсіч тодішній армії Речі Посполитої. Але для того, щоб захищати цей відступаючий шлях, Іван Богун зібрав все військо, каже: «Хто з вас, козаки, готовий до кінця стояти і захищати цей відступний шлях?» Зібралося військо 300 чоловік.
Це ж небагато.
300 Добровольців, які сказали, що ми готові пожертвувати своїм життям для того, щоб військо могло відступити. І ось коли лишилося 300 козаків, коли вже наше військо вийшло за межі цього, де вони мали попасти в такий В оточення, І почався бій, коли їх почали, коли Речі Посполитої війська почали за ними гнатися.
В оточення.
І ось ці 300 козаків на цій переправі зупинило все військо Речі Посполитої. Йшов нерівний йшов бій. І так один за одним козаки гинули, гинули. І коли вже залишився, а козаки вже відступили, вже організовано відступили, вже зайняли нову оборону, але на переправі залишився один козак, Іван Нечай. І прикриваючись, а переправа ж невеличка, її обійти неможливо, тільки можна було пройти по цьому невеликому мостику, який спорудили козаки. І вже лишився один козак. В нього в руках був тільки сабля, спис і кусок доски від човна. Який був човен, коли вони гатили, там була та річ. І він відбивався. Проти нього кидають багато, але прикриваючись доскою, списом і саблею, він відбивав всі атаки. Оцю битву одного козака і багато ворогів бачив, наблюдав сам Казимір Ян II.
ворогів, так,
Король польський виграє битву, а тут якийсь козак не дає пройти через цю дорогу.
Ага.
Він зупиняє битву та й каже: «Козаче, я тобі дарую життя, я тобі дарую багато грошей, тільки здавайся, йди до мене в полон і будеш добре жити. Твою сміливість я ціню». Усміхнувся козак Іван Нечай. Став весь ріст, в шароварах, вивернув кишені і каже: «От дивіться, у мене в кишені і злотого немає. Я свою долю, свою козацьку волю і пам'ять тих козаків не продамся за ваші гроші. Що мені ваші гроші? От в мене десь є, достав, кинув в болото, ось вони, їх нема. А воля козацька завжди є з нами». І не здався козак. Тоді німецькі улани, які воювали разом з Реччю Посполитою, в той час закидали його списами. Козак загинув, але не продав ні українську землю, ні волю, ні свою душу. Ось такі у нас козаки. І на тому місці, це історичний факт, на тому місці, де Іван Нечай захищав перехід козацтва на друге місце стоїть хрест і написано: це пам'ятка історії в пам'яті козаків, які захищали волю і незалежність України.
Отакі вони козаки, не боялись ні шаблів, ні вогню, ні всякого болота. Тож слава про них ніколи не вмре, не поляже віднині до віку.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.